У ніч на 17 червня Київ став мішенню масштабної ворожої атаки. Внаслідок обстрілу постраждало щонайменше 27 локацій у різних районах міста. Під вогнем опинилися житлові будинки, навчальні заклади та об'єкти критичної інфраструктури. Кількість поранених зросла до 55 людей. Також відомо про одного загиблого, повідомляють у ДСНС області. Серед зруйнованого гуртожиток авіаційного університету. Особливо значні пошкодження зафіксовані в Солом'янському районі столиці, влучання в цивільні об'єкти та житлові багатоповерхівки. Рятувальники розбирають завали та шукають людей, які можуть бути під руїнами. На місцях працюють всі екстрені служби. Під час нічної ворожої атаки постраждала і Одеса. Ракета влучила в інклюзивний центр, де працювали з дітьми з особливими освітніми потребами. На щастя, обійшлося без постраждалих серед людей. Також пошкоджено будівлю дитячого садка, розташованого поруч, повідомили в Одеській ОВА. Серйозні руйнування зафіксовано і в історичній частині міста. Будинки понівечені за кількома адресами, досі триває гасіння пожеж. Інформації про загиблих наразі немає. У ніч на 17 червня російські війська завдали масованого удару по Запоріжжю. Внаслідок атаки пошкоджено багатоповерховий житловий будинок і гуртожиток. Вибуховою хвилею вибито вікна в понад 50 помешканнях. Про це повідомив керівник Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, також зруйновано близько 30 гаражів у місцевих. На щастя, люди не постраждали. У ніч на 17 червня агресор тероризував Нікопольський район Дніпропетровської області. Під обстрілами опинилася Марганецька, Мирівська громада та сам райцентр. Ворог застосував ударні дрони та ракетні системи залпового вогню «Град». Унаслідок атаки пошкоджено 9 приватних будинків, 3 господарчі споруди, скутер, кілька автівок. Тим часом ввечері того ж дня російська армія завдала ударів керованими авіабомбами по Новопавлівській громаді Синельниківського району. Масштаби руйнування наразі встановлюються. На щастя, у всіх випадках обійшлося без загиблих та поранених.